Одні з самих складних випадків лікування – це компромісні. Про що це говорить? Якщо ми маємо скелетні проблеми, які ми не можемо вирішити терапевтичним шляхом, тільки ортохірургічним, але ми стараємося все рівно допомогти пацієнту. Перед вами комп'ютерна томографія нашої пацієнтки. Що ми бачимо? Ми бачимо суглобову голівку з лівої сторони, яка розташована чітко посередині суглобової ямки. Тобто ось наша зелена голівка, ось наша суглобова ямка. Все би і непогано, але основна скарга нашої пацієнтки – це проклацування суглобів та біль при відкритті. Всі ці симптоми проходять тоді, коли щелепа нижня, коли нижня щелепа пацієнтки виходить злегка допереду. Але проблема в чому? Вже в передньому положенні нижньої щелепи. Тобто нижня щелепа відносно верхньої, ми можемо побачити, що вони розташовані на одному рівні і зуби нижньої щелепи вже виходять допереду. І це вже дзвінок про те, що ми маємо проблему з скелетною асиметрією. І коли ми будемо подавати вперед нижню щелепу, ми будемо погіршувати дану проблему. Тому в нашому варіанті вибір тільки один: або ж це ортохірургічне лікування, або ж це компенсоване лікування, коли ми безпосередньо для того, щоб покращити ситуацію пацієнтів, суглобову голівку опускаємо злегка вниз, це називається вертикалізація. І за рахунок цього ми проведемо декомпресію і позбавимо пацієнтку суглобових проблем. Ми в певній мірі отримаємо компенсоване лікування, але не повноцінне. Тобто повноцінно це тільки ортохірургія. Ми з пацієнткою погодили план лікування, зрозуміли, що ми можемо компенсаторно допомогти, розвантажили суглобові голівки, позбулися больових відчуттів, залишились тільки проклацування. Але це вже не є критична проблема, з таким можна жити. Тому працюємо далі. Пацієнтка попереджена, що потрібно ортохірургічне лікування. Ну, на даний момент ми закінчили на цьому. Далі у нас ортодонтичне лікування та після того відновлення зубів.